Доброго дня, ми з України. Давно я не робила відео, але сьогодні зібралася з думками, спіймала своє натхнення, свою музу за, <laughs> за хвіст і вирішила вам показати свої замовлення, свої а, покупки, які я робила останнім часом. І навіть трішки чужих покажу, не своїх. Хочу сказати спочатку про те, що я вже вдома, я повернулася з Чехії, зараз живу у батьків. Знімаю вже в себе в кімнаті, правда, більшу частину моєї кімнати зайняла мама своїми наборами, запасами, процесами, різними, різними штучками рукодільними. От, і хочу показати те, що в мене зараз тут на столі. Це ось тут стоїть отака органайзер для документів, але тут просто маса всього. Тут ідуть, хто полюбляє Dimensions, впізнав, я думаю, з золотої колекції новорічні іграшки. Зараз вони якраз в процесі мами, але тут, не знаю, можливо, схемка, можливо, не знаю. Ну, в общем, щось тут у неї стоїть. Далі різні з наборчиків, різні різноманітні схеми, які будуть, можливо, вишиватися, різні схеми, які вже відшиті. І ось тут, з цього краєчку, там різні журнали. Дуже мама любить журнали все у рукоділі, і деякі з них вона ось замовляла. Можливо, хто, хто знає, хто любить теж. От, до деякі випуски вона купувала. От. Але давайте тепер приступимо, покажу, що замовлення. А хочу я почати з цього. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, ось ця купа ниточок — це ниточки ді ем сі. Я собі замовила всю палітру ді ем сі чотириста вісімдесят дві, да, чотириста вісімдесят дві штучки, моточка. От, і хочу зробити, от мені дуже захотілося мати свою палітру. Тепер в мене е, найближчим часом те, що я буду робити, е, це перемотувати все це щастя. От, замовила собі ще такі бабіночки ді ем сі, їхні картонні, от, на всі ці е, нитки. І хочу якось їх е, гарно Хотіла сказати, оформити. Коротше, хочу привести все до ладу. Перемотаю на бабінки ді ем сі, навіть собі замовила давно, правда, ще ось такі, зараз покажу, циферки від ді ем сі. От, наклеїчки я маю на увазі з номерками кольорів ді ем сі. От, на AliExpress замовляла. Було давно і неправда. От, можете бачити, навіть деякі повторюються, там от два екрю, два п'ятдесят два, два нулі, от, і там є, є багато всяких. Тут навіть набагато більше, мені здається, номерків, чим є насправді. Он і є чотириста п'ятнадцять якийсь теж. Ну, таких в мене немає явно, але, але номерки є. От, таким чином. То буду все це приводити а, до ладу, упорядковувати. Ще треба придумати потім, куди це все спакувати, коли я його перемотаю. Але це вже інше питання. А, зараз я все це приберу і повернусь до вас розповідати далі. Так, одне із моїх замовлень — це були іграшки новорічні від Волшебної страни на дерев'яній е, основі. Дуже я люблю прям ці іграшки, ну, от конкретно по дереву вишивати, от пластикові мені не, не настільки подобаються, я їх ніколи не замовляла для себе. У мене брала їх мама, вишивала і на пластику, і на дереві, а я от полюбляю саме ось такі. Це, як я називаю їх, три де іграшки, бо вони складаються в декілька етапів, і от вони швидко вишиваються, до речі, от хочу сказати. От, то взяла ось таку іграшку, взяла декілька, можна сказати, звичайних, ось такого коника. Знаєте, він мені нагадує ось такий трохи патріотичний коник, бо кольори все рівно наші, українські, чорно-червоні, чи червоно-чорні, точніше. І я коли побачила цього коника, думаю, так, кольори прапору правого сектору треба брати. Далі ось такий олень. Так от буде видно, з бусинками такими. Ще взяла машину. У мене, до речі, була синя машина, вже вишита, готова. А я ще замовила червону. Синю я брала на вишивці ще триста літ тому назад на Handmade Expo. От, а, і її вже вишила, і вже вона в мене висіла на ялинці на Новий рік, а ось цей раз замовила ще червону. Ось така ялинка ще одна три де. От, е, ще я взяла Теж з три де іграшок. Там будиночок, я його зараз уже вишиваю. А, вже, ну, половину вишила, але продовжу трошки пізніше. І вишила зірку. А, пізніше трохи вже покажу. От, це те, що я буду вишивати. Далі робила мама замовлення в себе, а, вдома, собі, точніше, з фрузілка, і я їй допомагала його оформляти. Я побачила ось такого коника. Я ж обожнюю просто все, що пов'язано з пчолами, з медом. І ось такого медового коника я а, там прям був банер на, на сайті, на, на головній сторінці. Я така, ну все, значить, треба брати. І я собі замовила, ще додала до маминого замовлення ось такого коника, і я прям так балдію від нього. Це неймовірно щось. От. То, можливо, навіть після, після того, як я дошию будиночок, я візьму за це. Але це не точно, бо в мене просто маса ідей, маса роботи. Е, да, і перебирати нитки, перемотувати, то ще не скоро, мені здається, дойдуть в мене до того руки. Ну, ще є отакий, але це старіших запасів, я його показувала, здається, в якомусь із минулих відео. Ось ця карета. Вона в мене до сих пір лежить, до сих пір не вишита. Але, ну, дай Боже мені натхнення, щоб я до Нового року це все вишила. Ось така стопочка. От. А, мама робила в мене замовлення. От, купила ось такий набір, комплект новорічних іграшок. Але це взагалі для нашої подруги. Передісторія така. Мама собі замовила такий набір. Ось я його покажу ближче. Тут від Вірени, тут дванадцять іграшок, комплект, всі, ну, всі символи року. І петух, і обізяна, і дракон, і собака. Ну, коротше, всі-всі-всі. Всі дванадцять знаків. І е, вишила наша подруга, яку мама підсадила, до речі, на вишивку, на вишивку бісером. Вона побачила і така, а я теж собі таку хочу, такий набір. Мама замовила. Приїжджає Катя з Праги, дивиться, забрала замовлення ж з почти, принесла посилку. Відкриваємо, а там цей набір. Я така, кажу, мама, а я ж теж хотіла його замовити. Ну, але буде наступного разу. От, розпаковувати я не буду, розпакую, покажу, як виглядає набір коли я собі замовлю. А готові іграшки також покажу, я думаю, в якомусь із наступних відео візьму мамині. Або побачимо, якось буде, але покажу і готові. І набір, і готові. От. Звичайно, мама не могла замовити тільки один набір комусь, і щоб собі нічого не... О, отак от поставлю. І щоб собі нічого не замовити. Вона взяла а, ось таку а, фетрову іграшку. Такий а, вишивка бісером, але воно зшивається, наскільки я розумію, чи збирається. Ні, не збирається. Вона просто вишивка бісером по фетру. Вишивається тут зовсім трішечки, вон видно узор. Домик благополуччя. От. Да, іде в наборі а, фетр з нанесеним а, малюнком, а, бісер, а, голка, а, синтепон і шнурок, і інструкція. Тобто, наскільки я розумію, да, вона двойна, вона вишивається, потім зшивається, наповнюється синтепоном і, і готова іграшка. Ну, звісно, вона буде, не звісно, а скоріш за все, вона буде у нас висіти на ялинці. Але от таку мамі захотілося спробувати, побачимо, що воно буде. Можемо, до речі, зараз і відкрити. Подивитись. Так, інструкція. Як вишивати. Угу. Всередині у нас такий шнурочок, синтепон. Ага, який приклеєний, при, пристьобнутий був ем, бісер. Два кольори, золотий і синенький. Так, і ось така заготовка. Ще й метелик приліпили, да? Да, то їхні, їхня емблема. Вирізається, вишивається, чи навпаки, точніше, вишивається, потім зшиває, вирізається, потім зшивається, потім наповнюється. Ну, коротше, да, от таким чином. Ну, хай пробує, будемо посмотреть. Побачимо потім, що з цього вийде. Так, ну і з цікавого, в принципі, там вона ще набрала якісь ниточки собі замовляла, взяла дві, два шматочки тканини рівномірки, Лінда, двадцять сьомий каунт.
І мені прям дуже подобається така, знаєте, тканина аж маніт вже щось вишити на ній. Не знаю, що, можливо, якісь іграшки буде мама вишивати, бо вони невеличкі самі по собі. Тут двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів, два однакових шматочки. От. Поки що такі справи. На цьому я дякую вам за увагу. Вийшло ось таке коротеньке відео. І вже, думаю, маю надію, що я буду знімати частіше і показувати вже, можливо, відшиви, як продвигається мій процес, як продвигаються мої плани, і по ходу буду розповідати про свої, в принципі, плани. От, не хочу говорити наперед, то буде все, будемо все робити поступово. Вам бажаю гарного дня, мирного неба і до зустрічі в нових відео.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця.